Друзі, всім привіт! Я надіюсь, мене видно, тому що на дворі, подивіться у вікно, там капець сонце, наче весна. Взагалі, зима в цьому році, снігу майже не було. З однієї сторони, це погано, тому що дитина не покаталася на санках, про які так мріяла. Один раз вони щось там по траві покаталися. Погода весна, просто тепло, сонце світить взагалі. Ми трішки пропадали, тому що запрацювалися, проблеми деякі вирішували. Сьогодні вихідний день, сьогодні з чоловіком вдома, тому сьогодні готовка. Трішки покажу, що смачненького сьогодні буду готувати, і поділюся рецептами. Рецепти сьогодні самі звичайні. У мене в морозилці була рибка хек. Я сьогодні її, ось я вже її почистила, нарізала, хочу зараз замаринувати і хочу зробити рибку запечену в духовці на овочевій подушечці. Буду розповідати. І потім іще одну хочу страву зробити, перекус дитині в школу. І так, поїхали. Як я вже сказала, у мене рибка хек. Я її вже очистила, порізала і буду маринувати. Маринад самий звичайний. Мені здається, буде смачний. Додаю сіль за смаком, чорний перець за смаком. Ви можете додавати приправки, які ви любите. Тут, ви знаєте, за бажанням. Далі у мене ось такі приправки для рибки та морепродуктів. Такої приправки додам щедренько, воно буде смачненько. Так, і ще в мене такий інгредієнт, як томатна паста. У мене томатна паста домашня. Домашня. Це дякую мамі чоловіка. Вона робить в нас. Так, томатну пасту додаю зараз. Візьму рукавичку, щоб зручніше було. Оп, рукавичкою. Можете руками, звичайно, перед цим гарно помити. Ну, я по-культурному рукавичкою.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І тепер це все гарно-гарно перемішую. Дивіться, я замаринувала, я додала томатну пасту, ви можете додати томатний сік, нарізані помідорчики. Тут не принципово. Головне, що помідорчик дасть таку кислинку і воно буде дуже смачно. Тепер це все накриваю плівочкою і залишаю маринуватися хвилин на 30, і потім буду показувати, що роблю далі. Ну що, рибка замаринувалася, тепер буду маринувати овочі. Ну, в принципі, я їх не буду залишати маринуватися, просто перемішаю зі спеціями. Для овочів у мене картопелька. Картопелька молода, не думайте, ми не мажори. Просто я була вчора в магазині «Делікат» і була наша українська картопля стара по 32 гривні і молода єгипетська по 37 гривень. Я урвала вчора останню.
Тому що ящики були майже порожніми. Тому ось взяла картопельку молоду і додам ще туди овочі, такі як цибулька, морква і болгарський перчик. Болгарський перчик можна брати, можна ні, можна різні овочі, інші за вашим смаком, як бажаєте. Можна перчик взяти заморожений, можете взагалі без нього, це за вашим бажанням. Ось такі овочі, і зараз буду їх маринувати. Так, ну тут уже прийшов чоловік на допомогу, тому припахала його маринувати овочі. Так, картопелька, я вже казала. Висипаю
Висипаю, висипаю, да.
овочі, тарілка, та якось перемішаю. <laughs> Нічого страшного.
Ладно, и так сойдет.
Так, далі. Спеції за смаком, приправки, це все за вашим бажанням. Ми трошки сольки додаємо. Угу. Перчик чорний. І ще в нас там є приправки до картопельки додамо. Я вже не раз за них казала, це болгарські. Дуже смачні і дуже гарний склад у них. Тому та не сильно багато сип, щоб не було. Це ти гостре любиш, а ми не дуже. І приправочки ось такі до картопельки і до овочів.
Ой, хороші приправки.
Будь здоров! Аж в носі закрутило, да? І тепер це все постараємося гарно перемішати. Так, тепер беремо форму для запікання. Будь-яку, у мене ось така скляна. На дно трішки додамо оливкової олійки. Воно, звісно, рибка пустить жирок, але я вибачаюсь цією рукавичкою, що перемішувала. Ось так гарно дно. Розділимо олійку і сюди на низ овочі. Так. Оп. Висипаємо овочі. Ну що, овочі виклали, так багатенько вийшло, майже повна форма, але нічого страшного. Зверху ще розміщаємо нашу рибку замариновану. Ось так викладаю.
Тепер вмикаємо духовку на 180 градусів, режим такий обдув. Вмикай. 180, нехай прогрівається. Накриваємо нашу картопельку з рибкою фольгою і ставимо в розігріту духовочку на хвилин 40. Так, наша страва вже майже готова. В духовці вона була у мене годинку. Тепер я зняла фольгу і в духовку хвилин на 10, щоб трішки вона зарум'янилася. Тепер це, звичайно, за бажанням, можете додавати сир, можете ні. Я вирішила ще додати натертий сир, так щедренько. Ще трішки зелені, у мене нарізаний кріпчик, і знову це в духовочку, щоб сирок розплавився. І все, ось подивіться, яка в нас страва вийшла. Ну, виглядає вже дуже апетитно. Зараз трішки остине і буду гукати чоловіка дегустувати. <laughs> Чоловік уже тут, <laughs> та нехай трошки остине. Ну, виглядає смачно, будемо пробувати. Так, я вже насипала страву, щоб охолоджувалася. Хочу показати ближче. Дивіться, яка краса вийшла. Я думаю, <laughs> цей чоловік не може дочекатися, коли вона вже остине, щоб спробувати, скуштувати. Ну, виглядає дуже смачно. Клас. Ідемо дегустувати. Так, ну що, чоловік вже буде дегустувати. Давай.
Що починати?
<laughs> Що хочеш? Чи смачно, чи ні? Ну, я думаю, буде смачно. Картопля молода, звичайно, буде смачно.
Смачно.
А рибку? Ну, пальці облизувати. <laughs>
Смачно.
Смачно? Ну і добре. Будемо тоді.
Все. Закриваємо контору, сідаємо їсти.
<laughs> Да.
A few moments later.
Поки наше сімейство доїдає смачну рибу, хочу подякувати вам за ваші перегляди. Надіюся, ми надовго не пропадаємо. Далі щось буде знову смачненьке, веселеньке. Всім па-па!
I'll be back.